Я всіх вітаю. Приїхав сьогодні на вечір. На рибалку десь годинка. Сьогодні у мене є обнови. Сьогодні нова до п'яти грам. І катушка теж Blue Bird. Зараз почну з чебурашки. Правда, вольфрам поставлю. три з половиною грамчики. Гачок такий. Зараз покажу його. Це від Бакану. Кришечка. Такий от Select S F два. Покидав я на силікончик. Клювань зовсім у людей. На багато вудок теж нічого. Зараз будемо ставити натуральну наживочку. Так як сьогодні дує південний вітер, плюс дощик збирається. Думаю, щось треба думати. Але на ультрик цікаво ловити його. Зараз походимо, пошукаємо по камінчиках. Перша рибка. Перша рибка на Blue Bird. Ось така. Брав його під ставріду, але е, ставрідки ще немає. Там неділька-дві і вона з'явиться. І катушечка у мене теж Blue Bird. Шнурочок у мене нуль два. В описі залишу, не пам'ятаю, як назва. Ну і перша рибка. Зараз можна ловити на два гачка. Ну, подивимось, буду брати. Віддам комусь чи просто випущу. Так, поки що. Сьогодні у мене не стоїть там задача наторбити, а більш кайфанути, знайти рибку і просто ловити її. Розмір не такий важливий. Звісно, хочеться спіймати великого, якогось такого трофейного. Але це не обов'язково. Навіть маленький бичок може принести купу задоволення. Ось так я поставив зараз шматок мідії свіжої. Так, тут унизу багато таких тріщин. І зараз, ух, який, ух, який велетень! Зараз, якщо вдасться, я його спробую спіймати. Він мене побачив, але може й вийти.
Під камінчик зразу заповз. О, здається, виходить. Так, підходить. Ось велетень. Ось він! Ні, це не він. Але це той теж підійшов. Так. До десяти сантиметрів повинно випускати бичків. Я, звісно, його випускаю. І велетень знов зайшов. Ой-ой-ой, бачу його, бачу. Велетня цього. Опускаю обережненько. О, підплив. Клює. Оп, є він. Ну, ультрик нормально відіграє. Дивіться, який. Ну, це вже нормальний такий бобрьок для такого. Це прям нормальний вже бобрьок. Я його бачив, і він спокусився, а на силікон не хоче, бачите? А на мідію нормально їсть. Ну, сьогодні просто дуже погана погода, бачите. Качає південний вітер. Плюс у мене там буквально годинка на рибалку.
Я вытягивал там быстро.
О, Саня, дивіться, якого велетня зловив. Зараз навіть фокусу немає. Це Санін велетень. Ось такий. Зараз його відпущу. Саня спіймав. Ух, як закусив. Все. Одного відпустив, два поки. На жаль, буду, мабуть, відривати, тому що затягнув дуже глибоко. О, здається, так. Спас я свою приманочку. Це прям радує. Ось, мідія наша свіженька. Ми на пірсі залишились вдвох. Щоб ви розуміли, стояли з багатьма вудками, там по два, по, по три вудки. І спіймали два бичка. Багато вудок, багато гачків, але зараз заборона, тому ми так по-простому. От я просто з ультриком одним. Ну і плюс сьогодні така швиденька рибалка. Протестити. Так. Хтось клюнув. Знову малюк.
Ну, бачите, у траві, у таких камінчиках, у плитах. А бичка зовсім немає. Тобто він десь ховається по щелинкам. А коли, взагалі, коли гарний кльов, бичка дуже багато. От зараз побачив у одного, але він бачить мене і зразу тікає. Зараз є шанс його спіймати. У Олександра клювання і піщаний такий от бичочок. Нормальний красень. Тут щелинка є така цікава.
Спасибо. Что ловится?
Бички. Оп, і ось він, бичочок. Так, на мідію зразу клює. О, піщаник. Зараз подивимось, що у цій норці хтось живе чи ні. Оп. Так, ого! Ого! Оце так. А це не просто рибка. Це риба-собака. Це попалась риба-собака. Це вже друга по виду риба на цей спінінг за сьогодні. Зараз її відпущу. Собака, я думаю, називається із-за того, що вона дуже любить кусатись. Вона прям дуже сильно кусається і дуже боляче. Навіть от дуже обережно потрібно її випускати. Все, пішла собі. Вона живе під камінчиками. Перевірив я цю норку. Зараз спробуємо ще. Бувають і по десять штук їх там живе. Кльову зовсім немає, додав трішки свіжої сирої мідії. Думаю, зараз все буде.
Захотілось покидати в море, зразу скажу, нічого з цього не вийшло. На жаль, бичок не активний, зовсім не хоче клювати, тільки коли кидаєш під носа.
Чорненький маленький. Підпливає. Ок, о. Бубарьок. Невеликий бубарьок. Не трофейний, середній бичочок. Без відривів нікуди. Тому зараз перев'яжусь. Ну що, я перев'язався. Знов таки поставив вольфрамчик три з половиною грами. І зараз поставлю, мабуть, силікончик. Спробую на силікончик ще раз. Спробую з ось такої приманочки. Вони від силікону сьогодні просто вибігають. Дуже дивно. Цікаво, а тут щось буде? На жаль, силікон сьогодні прям, ну, зовсім, ну, не клює на нього, одним словом. Але, але скажу так, що сьогодні от хто ловить на дуже маленькі ваги, ловить, а на великі ваги зовсім нічого. Тому я ще непогано відловився. Зараз поставив великий шматок міді і потрібно пошукати наших великих таких нормальних бичків. Може, ось тут у щілинці є хтось. Ого! Оце клювання, але бичок маленький, зовсім малюк. Ух. Інколи вони такого жару дають. Пливи.
О, випливає велетень. Ой-ой-ой! Зрізав! Зрізав! Просто зрізав об камінчик. Ну там просто був дуже великий такий бик, я його давно бачив. Ого! Ого, це кабаняка. Якщо вийде, у ньому можливо, якщо це той бичок, то там вольфрамовий груз у нього. Ні, немає. На жаль, вольфрамчику немає. Але це бичок, ну, дуже порядний. Чорненький на блюберда з тієї нірки. Ну, от плита лежить і от просто голова так показалась. І з третього разу я спіймав його. Бачив великого велетня. Закинув. Ну і просто не було клювань, нічого. І що ви думаєте? Просто без клювання оцей монстр. Без клювання я його навіть не бачив. Ну це просто. Ось такий вечірній кабанчик.
Какое-то время вот я не мог на коротыше купил.
Вже вийшла луна, сонечка вже десь півгодинки немає. Наловили ми нормально, як для ультріка, за декілька годинок. І що, друзі, думаю, на цьому буду завершувати, не завершувати, але спінінг відкладу поки що. Покажу, що вдалося спіймати. Як для двох годин на морі, це прям дуже класно. Кабанчики нормальні такі. Ось мій улов за декілька годин, як для такої погоди, дуже непогано. Цих малюків. Назад залишу три бичка, ось таких кабана. На цьому я буду завершувати рибалку. Дякую всім, хто додивився до кінця. До скорої зустрічі, всім пока.